Доброго дня! У нас сьогодні урок біології 7 класу і тема – це рептилії або плазуни. Ось ми бачимо з вами на екрані, які представники будуть відноситися до цього класу хребетних тварин. У нас ми бачимо змії, це крокодили, це ящірки, хамелеони та черепахи. Взагалі, хто такі рептилії і чого їх ще називають плазуни? Це є холоднокровні тварини, вони є переважно наземні, тобто більшість свого життя вони живуть в наземно-повітряному середовищі існування. Відносяться вони до хребетних або хордових тварин, але розмноження та розвиток їх відбувається виключно на суходолі. Пам'ятаєте, що амфібії та риби, їхнє розмноження відбувалося у воді, тому що ікринки вони були не так добре захищені порівняно з яйцями у рептилій. Тобто вони би не змогли взагалі розвинутися на суходолі, тому що тут сонячне світло, перепад температури і тому подібне. У рептилій вже формуються яйця, в яких є жовток, тобто запас поживних речовин, і шкарлупа, яка може захистити зародок від несприятливих умов наземно-повітряного середовища. Всіх рептилій ми можемо поділити на три групи: це черепахи, це крокодили та лускаті. До лускатих ми відносимо ящірок, змій та хамелеонів. І з будовою тіла рептилій ми познайомимося на прикладі ящірки. Так, подивіться, будь ласочка, тобто тіло поділено так само на три відділа. Це в нас голова, потім тулуб і хвіст плавно переходить. Якщо ми порівнюємо рептилії з амфібіями, то у амфібій було неярко виражена шия, і вони не могли головою рухати, щоб не рухався тулуб. У рептилії це може бути, тому що в них вже гарно виражений цей відділ тіла, шия. Тому вони можуть окремо головою рухати незалежно від того, чи рухається тулуб. Потім кінцівки. Є представники, у яких кінцівки або відозмінені, або взагалі відсутні. Ми про це поговоримо трішки пізніше. Якщо ми говоримо про ящірку, то в неї дві пари кінцівок – це передні та задні. Чому їх назвали плазуни? Ну, якщо ми згадаємо, наприклад, кішку або собаку, да, в неї кінцівки прикріплені знизу тулупа, тому її Тулуб знаходиться вище від землі. У плазунів кінцівки кріпляться з боків, тому коли вона пересувається, її нижня частина тулуба торкається землі і тим самим якби вона повзає по землі. Тому плазуни – це друга назва цих тварин. Далі ми бачимо ніздрі, ми бачимо очі, рот та, зверніть, будь ласка, увагу, барабанні перетинки. За рахунок цих барабанних перетинків, такі отвори в голові, вони можуть сприймати звуки. Якщо ми говорили про амфібій, що в них в тілі величезна кількість залоз, які виділяють слиз, і це сприяє газообміну через шкіру, то у рептилій залоз в шкірі практично немає. Тому шкіра вона роговіє, ну і газообмін через шкіру не може відбуватися в них. Тому всім рептиліям притаманні линяння. Ми вже згадували цей термін, але давайте ще раз. Тобто линяння – це періодичне оновлення зовнішніх покривів у тварин. І ми можемо побачити, як це виглядає. Тобто скидання старого покриву, тому що тіло росте і цей покрив стає тварині замалий. Ще один новий термін – це самокаліцтво. Що ж це таке? Давайте розбиратися. Ну, наприклад, ящерка, вона біжить від хижака. І її хвостовий відділ, він дуже довгий. Тому навіть якщо вона убігає від нього, то хвіст може бути десь біля хижака, який може за нього схватити її. Тому, щоб цю тварину не з'їли, вона просто зламує собі хвіст і жертвує ним заради свого життя. У всіх ящерок, у всіх рептилій високий рівень, ну, не такий, як у амфібії, але все рівно до регенерації, тому вона може собі це дозволити. Ось ми бачимо процес самокаліцтва от ящерки, тобто вона, пожертвуючи хвостом, врятувала собі життя. Тобто це явище їм притаманне. Давайте будемо знайомитися з вами з представниками і почнемо з лускатих рептилій. Чому їх об'єднали в одну групу? Тому що в них всіх наявні рогові луски і щитки на поверхні тіла. До лускатих відносяться ящірки. Ми з вами вже детально про ящірок поговорили, і будову зовнішню з вами розглянули, і процеси линяння, самокаліцтва, тому сильно зупинятися на них ми не будемо. Потім це змії.
і хамелеони. Стосовно змій, ми розглянемо 3D-модель отрутної змії та тієї змії, яка не є отрутною, для того, щоб порівняти. Почнемо ми з вами з гадюки, яка є отруйною, і подивимося, як виглядають в неї ці отруйні зуби. Так, добре. Ми бачимо з вами цю тваринку. Як ви побачили, в неї немає кінцівок, да? Вони взагалі відсутні. Але із-за того, що в неї такі гарно розвинуті м'язи тіла, вона рухається дуже швидко. Ось такою формою, я думаю, всім вам це відомо. Як відбувається укус? Давайте подивимося. Дуже швидко бачимо, да? Дуже швидко це відбулося. Тобто голова у змій, потім тулуб плавно переходить у хвіст. І давайте розглянемо з вами ротову порожнину. В голові у отруйних змій знаходиться отруйна залоза, яка виробляє отруту. І протоки цієї залози виходять через отруйні зуби. Ось ми з вами це бачимо. Тому, якщо отруйна змія вкусила, то в тіло потрапляє отрута, яка може спричинити навіть загибель людини або тварини. Ще, я думаю, кожен з вас знає, що у змій якби поділений язик на дві частини, да, він розходиться. Можливо, в когось були питання, чому так відбувається. Ця особливість не просто так. За рахунок того, що змія висовує та засовує цей язик, вона орієнтується в просторі. Тобто це є органом чуття для неї. І давайте з вами ще розглянемо анімацію на прикладі вужа звичайного, змії, які не є отруйними.
Вуж звичайний є абсолютно безпечним для людей. Його легко ідентифікувати за світло-жовтими плямами у формі півмісяця по обидва боки овальної голови. Найважливішим органом чуття вужа є його роздвоєний язик. Він швидко висуває з пащі язик, щоб відчути запах та зібрати інформацію про середовище, яке його оточує. Вуж полює на риб і жаб, також харчується гризунами, пташенятами та яйцями. Вуж швидко рухається на суші і так само відмінно плаває, випинаючи голову над водою. Гнучкість і швидкість тварини зумовлена гнучким хребтом та м'язами, розташованими поміж ребер.
Ще детальна інформація, характеристика змій ви можете знайти в підручнику, прочитати це самостійно, а ми будемо з вами переходити до наступних представників лускатих, це хамелеон. Хамелеони, вони не притаманні нашій з вами місцевості, тобто в Україні ми їх не знайдемо, але я думаю, кожен з нас знає, що хамелеон може змінювати колір своєї шкіри і тим самим маскуватися, да, від хижаків. Так, ну або щоб їх не побачили якісь певні там комахи, якими вони живляться. Роздивимося, як відбувається зміна кольору. Ось у нас є цей представник. Зверніть, будь ласка, увагу, що очі, вони рухаються, це не контролює, в різні боки взагалі. Тим самим він може побачити величезний кут. Тобто нам з вами це неможливо, нам треба рухати головою для того, щоб побачити, що з боків, а він здатен це, не рухаючи, да, прослідкувати. А що ж їдять хамелеони? Ми бачимо, що він змінив окрас під колір крони, да, і рухається. І ось у нас сидить його здобич. Так, він дуже-дуже акуратно це робить. І думаю, що всі знають, що в них такий величезний липкий язик, яким вони і будуть споживати цих безхребетних. І пограємо з вами в гру «Знайди хамелеона». Давайте роздивимося, де ж він сховався. Угу. Так, де тут хамелеон? О, дивіться. Думаю, що ви теж знайшли. Тут, може, теж він десь сховався, щось я його не бачу. Так, тут дуже схоже. Ось він, дивіться. Давайте ще одну. Тут якось дуже видно його останній. Де ж тут хамелеон? Давайте подивимося. Так, ось він. Які ми молодці, як швидко ми їх познаходили всіх. Так, особливість лускатих – це те, що я вже говорила. В них всіх наявні рогові луски і щитки на поверхні тіла. Ось бачимо щиток такий, у нього як шлем утворюється. А наступні представники – це в нас черепахи та крокодили. Почнемо ми з черепах з вами. Так.
Розглянемо з вами цих європейську болотну черепаху.
Європейська болотна черепаха зустрічається на території Південної і Східної Європи, Західної Азії та Північної Африки. Вона живе в озерах, ставках, на болотистих місцевостях, а також у водоймах зі слабкою течією. Черепаха є добрим плавцем, любить відпочивати на пеньках і каміннях, які виступають над водою. Вона полює на безхребетних, земноводних, а часом і на риб. Часто також харчується рослинами. Європейська болотна черепаха не має зубів. Для подрібнення їжі на малі шматки вона використовує дзьоб, тобто гострі грані рогових пластин, розташовані вздовж її щелеп. Панцир болотної черепахи складається з двох частин – спинної і черевної, які називаються карапаксом або щитком і пластроном або черевним щитом. Черепахи можуть захиститися, втягуючи голову та кінцівки у панцир. Зовнішній шар панциру сформований з ороговілого шару шкіри. В процесі еволюції внутрішній шар розвинувся внаслідок видозміни кісток. Подовження хребців та ребер є частиною карапаксної структури. Ретельне дослідження кінцівок людини і черепахи вказує на те, що вони мають спільне походження, тобто гомологічну структуру. Проте на передніх кінцівках черепахи лопатка є подовженою.
Давайте ще раз з вами поглянемо, як відбувається втягування голови та кінцівок в панцир. Ну, як ви зрозуміли, це є захисна реакція організму. І крокодили в нас з вами залишилися, і будемо закінчувати знайомитися з цими представниками. Ну, взагалі, крокодили, вони ведуть напівводний спосіб життя, вони полюють саме в водному просторі. Так як вони дихають легенями, довгий час вони можуть, перебуваючи у там озері або річки, висовувати лише верхню частину голови, там, де є ніздрі, через які буде потрапляти повітря. Якщо крокодил буде там нападати на здобич, наприклад, у воді, є спеціальні клапани, які закривають носову порожнину від потрапляння усередину води. І давайте розглянемо відео, як взагалі живуть вони. Воно без звуку, ми просто подивимося з вами певні відеофрагменти.
Так. І у нас залишилось декілька моментів розібрати з цієї теми. Це роль природі та житті людини, наприклад. Тобто, на що впливають ці представники? Ну, взагалі, це є пожива для багатьох тварин. І в деяких країнах світу споживають в їжу м'ясо та яйця плазунів. Потім вони знищують шкідників сільського господарства. Наприклад, да, ми бачили, що хамелеон, він живиться безхребетними, да, тобто комахами, він регулює чисельність видів. Потім ми говорили з вами про отруту, тобто отрутою змія може вбити взагалі, да, чи то людину, чи то тварину, але її ще використовують у медицині. Ви можете звернути увагу, як виглядає така емблема, яка асоціюється з медициною, що все ж таки це у нас змія зображена. Тобто отруту її широко використовують у створенні певних препаратів і вироблення виробів. Ну, я думаю, ви чули про вироби там з крокодилої шкіри, да, що вони дуже цінуються. До Червоної книги України відносяться певні представники. Це, наприклад, гекон кримський, ось так він виглядає. Тобто це тварини, які охороняються. Потім подивимося, мідянка звичайна, наприклад. 5 видів полозів – це жовточеревий, візерунковий, сарматський, ескулапів та леопардовий. Ну, наприклад, полоз жовточеревий, ось так він виглядає. На російський жовтобрюховий, да, ми бачимо, що брюхо в нього жовтого кольору. Потім два вида гадюк, гадюка Нікольського та гадюка степова. Гадюка Нікольського, подивіться, маленьке зображення, але ми бачимо, якого вона кольору, яких розмірів. І ящерка зелена, дуже красивий представник, подивіться, будь ласочка. Тобто всі ці тварини, вони охороняються, да, і занесені до Червоної книги України. Дуже вам дякую за увагу. До побачення.